Уночі окупований Крим атакували безпілотники. Звуки вибухів чули у багатьох місцях. Йдеться про Саки, Євпаторію, Севастополь, Новофедорівку, Козачу бухту та Красноперекопськ. Так званий губернатор Криму Розвожаєв заявив, що збили щонайменше десять безпілотників. Росія ж продовжує воювати із цивільними. Уночі війська Р Ф вдарили важкою артилерією по Нікополю на Дніпропетровщині. Загинула сімдесятидворічна жінка. Також над Києвом протиповітряна оборона знищила розвідувальний безпілотник. У Миколаївській області окупанти атакували Ольшанську та Костянтинівську громади п'ятьма ракетами. Обійшлося без постраждалих. Одна з ракет влучила у промислове підприємство. В оперативному командуванні «Південь» припускають, що цього разу росіяни намагалися вивідати, де і які системи протиповітряної оборони працюють. Також росіяни посилили обстріли Часового Яру, міста поруч із Бахмутом. Через потужні атаки окупантів евакуація звідти наразі неможлива. Крім того, вони пошкодили міст біля Годинного Яру у Бахмутському районі. Зараз там залишаються люди, яким майже неможливо евакуюватись.